Привіт, шановні глядачі! Нарешті довгоочікуваний рецепт медового торту. Відео знімала я давно, ще коли жила в Україні, майже два з половиною роки назад. Готувала торт на день народження для свого синочка. Робила невеличкий торт на пів порції, так як нам для двох не треба було великий торт. В описі під цим відео я пропишу вам кількість інгредієнтів, які потрібно взяти, щоб приготувати повноцінний торт, тобто на одну порцію. Медове тісто готую заварним способом в каструлі з товстим дном. Якщо переживаєте, то можна, в принципі, приготувати і на водяній е, бані. Значить, для цього ми беремо яйце, додаємо цукор, сметану або йогурт, додаємо мед, додаємо масло вершкове або маргарин і соду. Все добре перемішуємо і підігріваємо до карамельного кольору. При цьому треба періодично тісто перемішувати. Підігріваємо, щоб суміш була ось такого янтарного кольору. Даємо буквально п'ять хвилин трохи остигнути і одразу всипаємо борошно. Перемішуємо спочатку ложкою, бо руками буде не дуже приємно. Тісто таке буде трохи теплувате. А потім висипаємо його на стіл і руками недовго замішуємо тісто. Дивимося, можливо, ще трохи треба додати борошна, але майте на увазі, борошна багато не додавайте, бо тісто буде таке забите, коли воно остигне, воно трохи затвердіє. І потім тісто ділимо на стільки шматочків, скільки ви плануєте, щоб було коржів, і потім вже в теплому вигляді одразу розкачуємо приблизно один-два міліметри завтовшки і випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят — двісті градусів буквально п'ять-десять хвилин. Все залежить від того, яка у вас духовка і яку ви температуру виставите. Не забудьте кожний корж е, трохи проколоти вилочкою. Спочатку буде здаватися, що коржі такі тверді, але торт дуже швидко пропитується. Тому не переживайте і обов'язково зробіть один корж, щоб був для посипки. Тепер готую крем.
Крем у мене буде вершково-сметанний, можна ще використовувати для медовика заварний крем на основі молока, але з заварним треба трохи заморочитися, тому я беру те, що простіше, і він дійсно смачний, не гірше, ніж заварний. Для цього сметану п'ятнадцять відсотків жирності, можна взяти і більший відсоток жирності, перемішую ложкою з цукром, в окремому посуді збиваю вершки до збільшення в об'ємі і щоб видно було сліди від вінчику. Вершки можна брати домашні, або можна використовувати рідкі для збивання, але дивитися, щоб жирність була не менше тридцять п'ять відсотків. І потім у збиті вершки поступово ложечкою додаємо сметану з цукром і продовжуємо збивати. Також в крем бажано додати ванілін або ванільний цукор. І наступний етап – це ми змащуємо кожен корж, добре змащуємо кремом. Чим більше крему, тим торт буде м'якішим, добре пропитається і буде прям танути в роті. Можна додати малинку або якісь ягоди, або якесь варення, теж буде дуже смачно. На поверхню виливаю шоколадну глазурь. Можна її приготувати по вашому рецепту, а можна вершки і шоколад, все це підігріти або в мікрохвильовці, або на плиті, але обережно, щоб шоколад не пригорів, або на водяній бані. Я беру в однаковій пропорції, наприклад, сто грамів вершків і сто грамів шоколаду. А ви робіть, можливо, по своєму рецепту, є ще шоколадна глазурь на основі какао, тобто це вже по вашому бажанню. Звісно, торту треба дати постояти, бажано цілу ніч в холодильнику, і на наступний день вже можна його споживати. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він вже у мене давно, і я не хочу більше експериментувати, якісь інші рецепти. Мені е, цілком влаштовує саме цей медовик. Е, А якщо вам ще цікаво, що я, окрім торту, готувала на день народження синочка, це відео у мене вже є давно на каналі. Це відео коротеньке. Якщо захочете, то перегляньте. Я залишу посилання на нього в першому закріпленому коментарі. Дякую вам за увагу, за перегляд і до зустрічі у наступних відео.